Сьогодні в Зміївську громаду прийшла сумна звістка, трагічна звістка про загибель нашого, уже нашого земляка Олександра Кухарчука. Тому що останні десять років він жив саме у нас і став частиною нашого суспільства. З початку повномасштабної війни він чітко розумів, що його місце саме там, і прийняв рішення, пішов боронити країну. Тому що розумів, що з чотирнадцятого року йде війна. Він бачив і розумів, що російська агресія – це насамперед смерть, руйнування, насильство. І він прийняв для себе, для себе рішення, що він не допустить цього до нас в домівку і буде відстоювати незалежність України. Саме завдяки таким героям, як Олександр, Україна не втратила свою незалежність. На жаль, але лінія розмежування, земля, яка там знаходиться, кожен клаптик її политий кров'ю таких молодих героїв, як Олександр. І він віддав найдорожче своє життя, щоб ми могли жити і відстоювати незалежність нашої країни. І сьогодні для кожного з нас неможливо підібрати слова тої, тієї великої гіркої втрати, а особливо для близьких людей. Прийміть найщиріші співчуття. Схиляємо голову у журбі у хвилині мовчання. Вічна тобі пам'ять, Олександре, нехай земля буде пухом. Слава Україні!